До участі в засіданні круглого столу на тему «Економічний розвиток міста» запросили як чинних, так і колишніх очільників міської влади. Ініціатором діалогу виступив Інститут аналізу державної та регіональної політики, а його директор Інна Гайворонська була модератором розмови.
Ми ініціювали зараз експертне обговорення взагалі планування стратегічного розвитку міст Волині. І це пов'язано тим, що зараз йдеться мова на обласному рівні про затвердження стратегії розвитку Волині на дві тисячі двадцятого до дві тисячі двадцятого року. І ми, як представники громадянського суспільства, зацікавлені, щоб це була справді не просто папірець, а насичений реальними необхідними потребами нашого краю. І ми вже на регіональному рівні почали з міста Ковеля.
Співголова керівного комітету з розробки проекту стратегії розвитку області на період до дві тисячі двадцятого року, радник голови облдержадміністрації Сергій Кошарук представив основні положення майбутнього документа.
Відбулося вже декілька обговорень на різних рівнях, створена робоча група на рівні області. Туди війшли представники усіх районів, територій, в тому числі і міст. І робота у місті Ковелі, вона ще дещо символічна, адже місто Ковель має таку велику експертну базу екс-міських голів. Ви знаєте, що інші міста, можливо, мери були по декілька каденцій. І ідея почути найперше думки саме цих експертів, професійних місцевому самоврядуванні, очевидно, це було влучно. Цим не обмежиться, ми будемо ще слухати і депутатів. Місто Ковель, власне, буде пропонувати своє бачення відображення в стратегії Волинь двадцять двадцять.
З пропозиціями для потенційних інвесторів, які вже є в доробку міської влади, учасників діалогу ознайомив перший заступник міського голови Анатолій Трофимук.
В плані стратегічного розвитку міста найактуальнішим, найболючішим є питання перероблення твердих побутових відходів і, власне, яке починається складування на, на полігоні. Полігон, треба сказати, у нас практично перевершив свої потужності. Ми його нарощуємо з року в рік, в то вкладаються великі кошти, але результат невеликий, тому що вирішиться проблема буквально на півтора-два роки. Самим ефективним вирішенням проблем було будівництво сміттєпереробного заводу. Сміттєпереробний завод, у нас готувалася інвестиційна пропозиція і земельна ділянка під це. Готовий інвестор чекав з грошима трошки більше року і, власне, відмовився, тому що повпливали суб'єктивні і, власне, об'єктивні обставини, які означають політична ситуація теперішня в Україні.
До обговорення економічних перспектив Ковеля долучилися екс-міський голова Ярослав Шевчук, колишні голови міськвиконкому Євген Поліщук, Едуард Герасимов та Олександр Стреков в режимі скайп-зв'язку. Такий діалог, переконані організатори, сприятиме тому, аби обговорення стратегії розвитку міста було відкритим, зрозумілим та відбувалося за участю місцевої громади.